Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. Сьогодні ми поведемо розмову про те, як люди готуються до зими і прибирають свої оселі та місто. Вже зриває вітер золото беріз, застогнали віти, похилились вниз. Листячко тріпоче, сумно шелестить, заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь йде полями, стелить килими, вже не за горами білий кінь зими. Чудовий осінній день. Вітерець-пустунець зриває останнє барвисте листя і кружляє ним у повітрі. Листя так і залишиться у нас під ногами? Ні, його прибирають двірники у містах, а дорослі та діти у своїх дворах. Прибирання листя – праця копітка. А куди ж треба дівати опале листя? Краще його складати у компостні ями або вивозити на переробку. Там листя розкладають, обробляють розчином та переробляють на добриво. Невелику кількість опалого листя можна залишити і розкидати під деревами та кущами. А от спалювати листя не можна в жодному разі. Дим від цього дуже шкідливий для довкілля. Восени, коли листя вже опало, проводять обрізку плодових дерев, щоб підготувати їх до зими. Крону дерева проріджують і звільняють від сухих, хворих та пошкоджених гілок. Гілля, як і листя, не можна спалювати. Це дуже шкідливо для здоров'я людей та природи. Викидати гілки в контейнер теж заборонено. Краще здати їх до спеціального центру утилізації. Гілки можна використовувати як паливо для камінів або печей. Подрібнені гілки кладуть на клумби, під кущі та дерева. Це мульча. Згодом вона розкладається і стає гарним добривом. Закріпимо вивчене. Діти, повторюйте за мною. Тепер я знаю.
Треба прибирати місто та двори до зими. Не можна спалювати листя і гілля дерев. Це небезпечно для людини та довкілля. Восени зрізають сухі, хворі та пошкоджені гілки. Опале листя і сухі гілки використовують як добриво. Гадаю, дітки, ви дізналися багато цікавого і нового. Як ваші родини готуються до зими і прибирають двір? Малята, а як ви допомагаєте дорослим? Дякую за співпрацю. До зустрічі!